Девочки, всім привіт! Всім е, хочу сказати дякую, поки не забула, бо потім можу забути. За привітання Вови з днем народження. Дякую вам за стільки щирих побажань. Нехай скоріше настане мир та перемога в нашій країні, щоб ми могли гудеть на всі гроші світу. Значить, Вова зараз збирається, їде до бабулі з дідулею, тому що вони його чекають, вони йому приготували подарунок. І, звісно ж, він їде туди е, на канікули. Е, Я збираюся зараз і їду, е, їду вести бабушку в лікарню, в інститут серця Стражеска е, на огляд. Е, Довго я не могла туди попасти, записатися, але ми їдемо. Я хочу, щоб її м, проконсультували, що робити далі, можливо, госпіталізація і як далі, як вести себе в цій ситуації. Далі. Э, За мной приедут сейчас люди на джипах поболее меня повезут. А, Вот. И э, Градик до бабушки каже: "Мама, я не хочу, у меня друзья гуляют" и так далее. Ну, понятно уже, ж, це ж уже не п'ять років. Значит, э, по поводу собаки, яка покусала Градика, все нормально. Э, Жива, здорова, все хорошо, і слава Богу, ми наблюдаємо, не переживайте, бо я бачу, що питаєте в коментарях, як там собака. Все нормально, ребята. Е, Карма, все нормально, не сре у сусіда поки що, сре тільки в дворі. Ми гуляємо з ним постійно. Ой, блін, авторське право, подожди. А, вот, я не знаю, чи буде авторське право, чи нет. Е, в общем, короче, а, собираемся, їдемо. Я голову, девочки, не мила вже. Як, та яка є, така є вже. Є таке ощущение, що я бухала полночі. Я так вчора на тих батутах наскакалась, що в мене ощущение, що я пила, знаєте, без конца. Ну, я хорошо нажрала. Торт великолепный, всі так хвалили торт. Я отекша. <coughs> В общем, собираемся, едем, Карма уже щось пищить. І, і що? І познімаю вам щось. Дай Бог, все буде хорошо. Так. Так, ребята, ми вже виїхали, їдемо е, в Стражеско. Ввели навігатор, по чуть-чуть будем ехать. Только где там нам припарковать, ну разберемся, и попросим там. Да, таксист вызвали этот, э, легкое такое, ну, как бы нормально. Эконом-класс, как можем, так и живем. <laughs> Що делать? Цей, але де нам там припарковати? Ну, нічого, ми зараз там припаркуємося. Я думаю, що там запустять, і ми будемо. Да, нам вже, да, я вже паркуюсь, тільки виїхала, я вже паркуюсь. Та ні, зараз приїдемо, все нормально, що скаже. Дівчинка, де ліс. Не холодно?
Ні.
Так, тож.
Поликлиника вроде. Чи де нам? А, воно поліклініка. Воно. Написано поликлиника. Это институт Стражеска, институт кардиологии. И мы приехали. Вот нас привезли. Мы идем, все в порядке. Сейчас побачим, что нам делать. Тут же ж и госпитализация, и лежать, если что, то будем ложиться, что скажут. Вот. Что скажут, то и будем уже делать. Не холодно? Бо ще шапку не оділа, бо так на вулиці холодно.
Ні, ні.
Сейчас едем, идем, ребятки, все. Ну що, ми приїхали вже, мене привезли. Є тут. Що?
Бери, його є шапка, на йому.
Та є в нього шапка. Да він іде он з шапкою. Все, э, спасибо большое. Расскажу, уже приду домой, уже привезли, сынок. Все, сынок, здрасте. Все, давай, пока. В общем, девочки, все, я уже дома. Я така голодна, там був буфет, но ми в нього вже не попали. Э, значит, быстро надо что-то покушать с маслом желательно. Э, значит, подтвердился, был инфаркт у бабушки. Э, значит, что надо делать? Что надо делать? Надо, девочки, пить по шесть таблеток в день. Вот так вот. Обязательно пить, и не дай бог не пить. Короче, девочки. Э, В общем, что такое? Кто-то сожрал, <gasps> кто-то съел шоколадки половину. В общем, <coughs> в общем, что? Э, Я не знаю, як, наприклад, ці пенсіонери мають виживати, якщо ліків ми купили на чотири тисячі гривень, ребята. чотири тисячі гривень ліків. Е, Їх треба пожиттєво приймати постійно, не перериваючи курс лікування. Е, Особо никаких физических нагрузок, но э, должна быть ходьба, то есть гулять воздух, це обязательно. Я ж почала питати, кажу, третій поверх, е, ліфта нема в квартирі, третій поверх. Э, Що вообще делать, как вообще с этой ситуацией быть? Каже, що е, по чуть-чуть, не спеша йде, спускається, між прольотами стоїть по пару минут, то есть нагрузку на серце. А, дальше, що еще? Значить, кучу лікарств, Градік поїхав до неї.
Буде з нею контролировать. Поміряли давление сто вісімдесят. Бігом каптопрес їй під цей, а, под язик. М, Градик поїхав туди контролировать, як вона буде пити таблетки, бо вона у нас така дама. Хороший шахед, хороший. Е, буде пити таблетки, я сказала. Я говорю, при- ну, взрослые люди. Взрослые люди, надо пить таблетки вже. Кажу, не нервировать мене. А каже, все, все, буду пить, буду пить. Кажу, я побачу. І, і через три місяці контроль, опять Стражеска, госпіталізації не потрібно, вони зробили ехо, вони зробили Е К Г. Э, Это уже просто сердечная недостаточность. М, Пік вот этот, я так поняла, цього п- п- інфаркту, типу, був, і вже треба пожизненно сидіти на таблетках, які лікують серцеву недостатність. Ну, як лікують? Він сказав, це не лікується, це просто пожизненно надо пожизненно надо, Градик, це ж Градик був вдома сам. Бачите, посуди немерено. Один Градик, а посуди. Э, постоянно быть на препаратах. Ну, что ты сделаешь? Надо, значит надо. Як доктор сказав, значить, доктора треба слухатися, не виділуватися. Вот. Так що ми съездили хорошо. Мы так пошли. Хотели там буфет, був буфет непоганий, но вже думаю, ладно, будем їхати, а, потому что Градик тут сам. Э, подождите, а що я з медом буду чи з чим? У мене є сир Філадельфія. Красная икорка. Щас ми як з'їмо з вами до красної ікри. А-а-а. В общем, короче, девочки, э, що доктора говорят? Що сказав лікар? Нічого. Через три місяці знову, якщо треба буде, то госпіталізують, но зараз показань для госпіталізації м, как, якобы нету. И кальмары. И принимать таблетки, с- смотреть за тиском, за... Не знаю. Таке, в общем. Ребята, в общем, такое. Будем смотреть. Градик поехал контролировать. Завтра свожу на базар. Завтра свожу на базар продуктов, там мясо такое, что надо. Все куплю. В общем, в общем, такое.
Кармаре, ікра кети. Кстати, непогана ця ікра, ребят. Неплохая. Неплохая. Вот. Дима всегда каже, сипе ікри, як вкрала. Чуть-чуть отако. Ну, я не люблю багато ікри, девочки. Честно говоря. М, м. Чувствую себя миллионершей. М. М. Сейчас поприбираю. А. І в понеділок мені будуть ставити холтер добовий. Тоже в Стрижевську. Записалася. Тоже буду ставити холтер. У мене назначення від кардіолога на холтер. Надо. Значит, надо. Вовочка десь доезжаю уже до бабушки с дедушкой. В общем, такое. Спасибо моей пташечке, що мене звозила. Пре, як той танк. У неї машина велика дуже. Вона в Стрижевська, там типа нельзя на парковку заїхати. Похер. Той відкрив шлагбаум, хотів щось їй сказати, але я поперла. Ой, бесстрашная женщина. Ой. Все нормально. Все будем контролировать. Все будем лікувати, підтримувати, а я буду все контролировать. А главное, чтобы пила таблетки. Мне буде пить таблетки, буде тут жить и буде пить таблетки. Левая рука чисто. Мгм, хорошо. В общем, ребята, такое. Еще потом, якщо Дима скине відео, якщо не забуде зняти реакцію Вови на подарок, я покажу.